Як це зрозуміти: жити на силі роду, а не на власних нервах, задають питання. Оце, знаєте, перейти від боротьби до потоку, від хронічної втоми до енергії. Жити на власних нервах – це бути як човен без вітрил у бурхливому морі. Ти відштовхуєшся від хвилі, ти знесилено гребеш проти течії, ти відчуваєш, що все залежить тільки від тебе, і кожне твоє зусилля дається через біль та напругу. Це постійний стрес, вигорання, відчуття самотності та порожнечі. Ти ніби відрізаний від джерела сили і тому витрачаєш свої останні ресурси, щоб просто втриматися на плаву. Сила роду як джерело енергії. А ось жити на силі роду – це усвідомити, що ти не одна. Це зрозуміти, що за тобою стоїть сотні душ твоїх предків. Вони – це твої корені, їхній досвід, їхня мудрість, їхні перемоги та їхні сили – це твоє надбання. Коли ти з'єднуєшся зі своїм родом, ти перестаєш гребти сама, ти просто розкриваєш вітрила і тебе несе потік сили твого роду. Це не означає, що проблем не буде, але ти долатимеш їх із легкістю, тому що ти будеш спиратися на ту потужну енергію, яка так текла до тебе століттями. Це відчуття захищеності, інтуїції та правильного шляху. Це означає бути не слабкою гілкою, гілкою, що ламається від вітру, а частиною великого могутнього дерева з глибоким корінням, яке здатне витримати будь-яку бурю. А як ви відчуваєте себе у своєму житті? Ви самотні серед людей чи навпаки отримали силу роду? Поділіться, будь ласка. З любов'ю, Inga Palamariuk.